Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G+ CRM ми розглядаємо, як налаштувати видимість полів таких сутностей, як лід, клієнт, угода. Реалізовуємо режим наглядача. В першу чергу, для чого це потрібно? Це потрібно в різних бізнес-процесах, наприклад, таких, коли наглядач, наприклад, старший менеджер, має по картці ліда переглядати абсолютно всі поля і бачити їх. А працівник, який використовує лід для процесів лід-менеджменту, має бачити лише свої поля. Тобто для задач розділення видимості наборів полів в ліді. В інших контекстах це також використовується для розмежування картки ліда, для забезпечення конфіденційності видимості інформації, для розділення полів, наприклад, по різних напрямках при реалізації паралельного процесу роботи або одночасного процесу роботи з однією карткою, коли два менеджери працюють з однією карткою, але кожен використовує лише свої поля. Розглянемо для прикладу, коли маркетинг використовує лише маркетингові набори полів і бачить їх в картці ліда, а відділ продажу, продавець, бачить всі інші поля, але не бачить маркетингових. Для зручності навчальних цілей використаємо демонстраційний лід, який зараз виведемо на екрані. Бачимо, що в даного ліда багато параметрів. Це такі параметри, як різні ідентифікатори, стать, вік, номер телефону, бажаний спосіб зв'язку, технічні ідентифікатори і так далі. Відповідно, скористаємось базовою логікою розмежування доступу до різних полів серед такими відділами, як відділ маркетингу і відділ продажу. Представник відділу маркетингу у нас буде Лаврентій, представник відділу продажу у нас буде Олівія. І скажімо, що Олівія має бачити свої набори із переліку полів ліда, а Лаврентій свої. Для прикладу, зараз ми бачимо різні технічні ідентифікатори, оскільки Лаврентій є представником відділу маркетингу і в рамках технологізації маркетингу, припустимо, йому необхідно бачити всі ці параметри. Для відділу продажу вони зовсім не потрібні. Тому робимо наступним чином. В першій піктограмі особи з шестерню натискаємо на неї і обираємо, що дане поле, в нашому випадку це Google Click ID, має бачити, давайте будемо користуватися логікою прямого вказання менеджерів, але зауважу також, що даний функціонал можна налаштовувати, використовуючи групування згідно оргструктури по відділах, групах чи структурах. Тобто доступ можна видати як для цілого відділу, і тоді, якщо особа, співробітник, має доступ до даного відділу або є вхожа в нього, то права також будуть розповсюджуватись і на даного працівника.
так і можна адресно вказати, наприклад, що це поле доступне для перегляду тільки даній особі. В нашому випадку це буде Лаврентій, представник відділу маркетингу, вказуємо доступ до поля Google Click ID лише для нього. Це означає, що вже менеджер Олівія поле Google Click ID бачити не буде. Що ж, реалізуємо даний технічний запит. Зберігаємо налаштування, аналогічну маніпуляцію виконуємо з полем Facebook Click ID і з полем Google User ID. Це досить технічні поля, як бачите, їх добре видно, і в нашій логіці такі поля має бачити лише працівник відділу маркетингу. Звісно, ми можемо використати інші поля, нехай це будуть такі поля, як Geo, можливо, це теж не потрібно бачити для продавців і так далі. Ті поля, які є включеними для Лаврентія, відповідно, є виключеними для Олівії. Тому зараз давайте в першу чергу виконуємо збереження даних налаштувань, додамо ще відображення способу генерації, яке буде доступне також виключно для Лаврентія, і назва форми, яка також буде доступна тільки для Лаврентія. Всі ці дані необхідні виключно маркетологу для аналізу і не несуть жодного сенсу для продавця. Тому для продавця, для працівника з роллю менеджер з продажу ми їх вимикаємо. Натискаємо «Зберегти» і далі авторизуємось в кабінеті Лаврентія. Коли ми авторизуємось в кабінеті Лаврентія, ми будемо бачити всі поля, в тому числі технічні. Після чого ми авторизуємось в кабінеті менеджера з продажу і будемо бачити, що вже технічних полів ми не бачимо під аккаунтом відповідного працівника з роллю менеджер з продажу. Таким чином відбудеться розділення полів картки ліда. Що ж, давайте авторизуємось в аккаунті маркетолога і переглянемо дані набори полів. Для цього переходимо на сторінку авторизації, вводимо автентифікаційні дані. Відкриємо демонстраційний лід Анна. Бачимо, що ми авторизувалися в аккаунті Лаврентія і в даному ліді переглядаємо абсолютно всі параметри, в тому числі технічні, такі як Google Click ID, Facebook Click ID, група, Geo, спосіб генерації, назва форми і безліч інших. Звісно, для менеджера з продажу дані параметри в першу чергу не несуть жодного сенсу, а створюють лише лишній цифровий шум в картці ліда. Оскільки ми розмежували видимість кожного окремого поля в картці ліда, давайте авторизуємося як працівник Олівія і цей працівник з роллю менеджер з продажу. Переглянемо, що дані поля не будуть відображені в картці даного працівника.
Таким чином, переглядаючи дану картку, ми дійсно бачимо, що в працівника Олівії немає технічних параметрів по ліду, а лише ті параметри, які відносяться безпосередньо до відділу продажу. Facebook Click ID, Google User ID, Google Click ID і так далі, такі як таргет, спосіб генерації, гео і так далі, не відображаються і, відповідно, зберігають картку для менеджера з продажу максимально інформативною, без лишнього маркетингового хвоста, який з точки зору ідентифікаційних даних має цінність тільки для маркетолога компанії. Таким чином, використовуючи функціонал налаштування видимості полів, ми розділили поля для маркетолога окремо, для менеджера з продажу окремо. Звісно, в різних сценаріях налаштування CRM-системи даний функціонал можна використовувати для різних цілей. Наприклад, згрупувати видимість полів по групах структурах, які працюють з B2B типом лідом або з B2C типом лідом, або розділити видимість інформації, яка зберігається в картці ліда, в залежності від того, який режим перегляду встановлений для того чи іншого працівника. Така гнучкість забезпечується професійним інструментарієм G+ CRM, яка надає більше можливостей, ніж будь-яка інша CRM-система в галузі будівельного девелопменту. Надає гнучкі налаштування і можливість відтворити саме ваш бізнес-процес, який адаптивний під вашу логіку роботи. Тому налаштовуйте функціонал згідно вашої оргструктури і логіки роботи з лідами, використовуйте профільний продукт, який надає можливість відтворювати в рамках єдиного графічного інтерфейсу необхідні налаштування. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, використовуйте G+, перевірте, чи поставили ви вподобайку даному відео, і до зустрічі в наступній відеоінструкції про огляд технологічних можливостей ведучої CRM-системи для девелоперів та забудовників G+ CRM. Дякую.